Вітаю вас на каналі warbanda. Коротше, з тими вашими вархамерами я пропустив ще дві круті коробочки від Альянса, і це важка, важка кавалерія істерлінгів. Дві коробки від Альянса, дуже круті коники, але якось я їх пропустив і не показав вам вчасно, але виправляюся, сьогодні будемо їх анбоксити. Буде цікаво, поїхали. Отже, якось непомітно для мене вийшли аж дві коробки істерлінгів, кавалерії, важкої кавалерії, і це сет 1 і сет 2. Почнемо з коробочки номер 1. Трошки, трошки баламутить те, що на всіх коробочках останнім часом дуже часто Альянс використовує один арт, і це трошки, трошки напружує, коли ви купуєте це все в онлайні. Але якщо ви подивитесь на оцю задню сторону коробки, то тут видно вміст. І що я можу вам сказати? Це крутий набір. По-перше, я зразу бачу тут командну групу, у нас є крутий командир, музикант і дядько з прапором. Тобто, якщо би ви хотіли придбати цю коробочку для моєї гри great 72, то у вас є командна група дуже крута, при тому у вас тут є дуже круті коники. З того, що я бачу, це ті самі коники, що лежать у візантійських наборах від Redbox. Але це зовсім не робить їх гіршими, навпаки, це дуже круті коники, і, на мою думку, вони заслуговують лежати в кількох наборах. Добренько, давайте подивимось, що всередині. До речі, ще скажу, що це масштаб 1 до 72, 12 вершників. Оу, зелений пластик. Люблю цей колір, тому що на ньому добре видно деталі. І давайте подивимось. Так, у нас є парні літнічки, тобто два одинакові літнічки з вершниками і два однакові літнічки із кониками. Давайте почнемо із коників. Так, коники. Почнемо із коників, бо вершники це дуже цікаво. Так, це ті самі коники, яких я показував в наборах з візантійцями, тільки там вони були такого жовто-тілесного кремового кольору і не дуже добре було видно якість. Тут же якість видно дуже добре. Це чудова скульптурна робота Антона Дербілова. Так, смерть російським окупантам. І я не втомлюсь це повторювати, тому що Антон – це знаменитий український скульптор, який загинув на українсько-російській війні, чи то правильно казати, російсько-українській. Коротше, росіяни то зло, закидайте на росоріз, допомагайте Збройним силам, щоб їх здохло якнайбільше на тій війні. І так далі. Коротше, коники чудові, вони просто, просто сам смак, як цукерочки. До речі, я бачу, мені попався дуже чистий наборчик. Я навіть не бачу тут якогось облою. Є малесенькі ось такі шмарклі, які дуже-дуже легко прибираються моделярським ножем. Дуже, вже ручки сверблять щось з тим робити. Ну і вершники. Це дуже круто. Теж я похвалю, наразі дуже чистенько це все виглядає.
І скульптурна робота Антона просто вражає. Просто круто. І хто дивився моє відео про скульпторів, про те, як ліплять, то ось тут я хочу вам показати, як правильно пропрацьовувати рельєф, як добре показувати деталі, щоб це все було легко і приємно малювати. Дуже хороша скульптурна робота. Чудовий, дивіться, який у нас є вершник зі списом. Круто. Ще один чудовий, дивіться, лиця, щити, ну, бомба. Тут є трошки облою в нього на плащі, якийсь просто кусок, але це легко відрізати. Вушка, дуже гарно пролились вушка. Пам'ятаю, в наборі піхоти деякі вушка не дуже гарно пролились, скажімо так. Тут всі вушка пролились і крутий, крутий командир в рогатому такому шоломі. Просто чудовий, просто смак. Прекрасна робота, шаблюка, дядько з дудкою. Чудово. Мені дуже подобається. Я собі вже просто уявляю це все пофарбувати в золоті обладунки, як істерлінги, і це просто смачно. Дуже круто, дуже мені хочеться вже їх малювати. Це такі набори, знаєте, які просто надихають щось з тим робити. Просто ручки сверблять, просто тримаючи це в руках. Коротше, таких літнічки два, і коників теж два літнічки. В сумі виходить у вас 12 крутих вершників істерлінгів. Друга коробочка, сет номер 2, також важка кавалерія, але перед тим, як я її відкрию, хвилинка самореклами, і я знову прорекламую свій eBay магазин, де можна купити цю коробочку. Не конкретно цю, бо цю я залишу собі, але в мене є їх кілька, тому одну з них можу вам продати. Якщо ви в Європі або десь у світі і шукаєте таку коробочку, то запрошую на мій eBay, там можна купити деякі пофарбовані мною фігурки, але можна й купити деякі набори. Я продаю залишки, не залишки, а надлишки своєї колекції, своєї шафи сорому, тому щось такого можна собі придбати. І там є деякі новинки цікаві, тому якщо цікаво, запрошую. І давайте подивимося, що в цій коробочці. Я зразу показав задню сторону. Тут просто крутезні, крутезні чуваки з шаблюками. Дивіться, який майже, майже такий єгипетський хопеш, сокира, булава, ось така сокира чудернацька, ось такі фентезійні круті шаблюки. Дуже смачно, давайте дивитися. Оу, а ці у нас сірого кольору. І я теж люблю цей сірий пластик, тому що на ньому теж дуже-дуже добре видно детальки. Тут у нас два літники однакові коників. До речі, давайте глянемо.
Чи це той самий? Так, це той самий літнік. Це ті самі коники, що й в тому наборі, але я вже казав, що якщо у вас є хороші коники, то їх не стидно покласти в кілька наборів. І я думаю, що вони пасуватимуть до будь-якої важкої кавалерії. Якщо б ви хотіли цих коників використати в якихось своїх конверсіях, то вони просто класні. Вони класні, це крута скульптурна робота Антона Дербілова. Знову ж таки, якість пропрацювання деталей, наклали базові кольори, пролили проливочкою і все вже видно деталі. Або спідпейнти, взагалі топчик-горобчик. Їдемо далі. Давайте подивимось на вершників, тому що коників цих ми вже бачили. Ну, це просто круто. Давайте почнемо з цього крутого дядька з плащом, з шаблюкою. Дивіться, яка в нього крута шаблюка. Видно, що це якийсь фентезійний просто такий крутий чувак. В нього щит такої незвичної форми, але він дуже крутий. Дуже крутий дядько. Ще один, дивіться, в нього шабля на спині. Фентезійно висить, дуже круто, мені подобається. Сокирка в нього теж така незвичної форми фентезійна сокирка. Смачно, незвичного дизайну шолом з цими вушками істерлінгів, і це дуже-дуже круто. Дядько з булавою. В динамічній позі, теж у нього невеличкий щит. Так, давай наводься, покажемо. Ну, вони круті. Я не знаю, мені бракує слів, щоб це описати. Вони просто круті. Хороша деталізація і навіть хороша чистенька відливка. Я не бачу сильного облою, з яким би довелось довго і неприємно боротися. Ой, який єдиноріг. Супер-пупер агресивний чувак. Ну і ще один дядько з супер, оцей, напевно, як. А ні, оцей такий хопеш, бачите, єгипетський. Фентезійний меч. Ну, дуже круто, дуже-дуже класно. Є такий трошки східний вайб у цих фігурок, і вони круті. Вушка, знову ж таки, вушка всі попроливалися у нас. Дуже-дуже класно. Приємна, приємна робота. Знову ж таки, я відзначу скульптурну чисту роботу, хорошу і чудову роботу людей, які відливали цих солдатиків. Вони дуже приємної якості. Просто, просто дуже приємної якості. Ось такі дві крутезні коробочки важкої кавалерії істерлінгів. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Пишіть в коментарях, як давно ви вже маєте такі коробочки, або ви знаєте про них, бо, як я вже казав, якось я їх пропустив і прогавив, і не придбав, не показав вам, коли це треба було зробити, щойно вони вийшли. Ну, але в будь-якому випадку, сподіваюсь, варто було чекати, варто було про них дізнатися. Вони дуже круті, мені вони дуже подобаються. Скоріше за все, я буду їх малювати, щоб мати їх у себе в колекції, бо вони просто класненькі. Ну, а на цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам, і все буде Україна!